Вчора о десятій п'ятнадцять на пульт Державної служби охорони надійшов сигнал тривога з ювелірної крамниці. Там було скоєно розбійний напад. Коли співробітники міліції прибули на місце події за три хвилини, нападників вже не було. Як дало з'ясувати, продавчиня магазину натиснула тривожну кнопку вже після того, як вони пішли. Жінка розповіла, що до крамниці увійшли двоє чоловіків, які були вдягнуті в чорне, на їх головах були чорні кашкети. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, вони заволоділи чи не всім, чи не всіма золотими виробами, які знаходилися в цій крамниці, склали все в господарську сумку та полишили приміщення. Ем, окрім співробітників Державної служби охорони, на місце події одразу прибула слідчо-оперативна група Сумського міського відділу міліції, ем, кінологи із собакою, ем, експертно-криміналістичний центр. Розпочалися заходи, спрямовані саме на розшук зловмисників. Також були виставлені посилені наряди з числа співробітників Державної автомобільної інспекції, які перевіряли всі машини, які виїжджали із міста, і зараз ця робота проводиться. Але, на жаль, поки що результатів немає. Нами вилучено відео з камер спостереження, які саме зафіксували момент розбійного нападу. Ми сподіваємося, що громадяни, які побачать це відео і, можливо, впізнають людей, які ми розшукуємо, дуже сподіваємося на їх допомогу.